Вітаю! Мене звати Яна Котлінська, мені двадцять років, я навчаюся на третьому курсі у КНУТКіТ Карпенка-Карого майстерні Дмитра Богомазова. Також доволі часто я відвідую лабораторію Лесі Островської. Я люблю співати, я доволі пластична, займаюся йогою, от, і також граю на фортепіано і на арфі. Так. А, зараз я дуже щаслива, що акторство в моєму житті народжується саме від любові. Я дуже щаслива творити, репетирувати, створювати е, персонажів. Ось. І я думаю, що ну, мені хочеться також е, е, поділитись частинкою собою у кіномистецтві, стати частинкою кіносвіту. <laughs> Ось. І тому я буду дуже рада нашій співпраці. Дякую.